Вітаю, друзі! З вами Гаммер, і сьогодні я для вас приготував третю серію мого стоденного виживання у Sons of the Forest. У цьому відео я вам розповім про те, що зі мною відбувалося від двадцять першого до тридцятого дня на острові. Про печери, котрі я дослідив, про бункери, котрі я відкрив, про сюжетні таємниці, котрі я розкрив, та про почвар, котрих я зустрів. А протягом цих десяти днів я їх зустрів ох як багато. Ця серія вдалась надзвичайно насиченою, тому не пошкодуйте лайку та коментаря для підтримки моєї діяльності. А якщо ви не бачили попередні дві частини сто днів від мене, посилання я залишив у описі до відео та у підказці справа зверху. Також раджу підписатись на мій телеграм, аби бути в курсі виходу нових відео та стрімів. А ми починаємо. День двадцять перший. Я прокинувся та зрозумів, що в хатині стало надто тісно. Поснідав та вирішив розширювати мою халабуду. Хотів доручити Кельвіну носити колоди, а Кельвіна нема. Вірджинія допомогла його знайти. Схоже, Кельвін знову бавиться в хованки. Без поняття, як його витягти. Зрозумів, що колоди доведеться тягнути самому. Довго думав, як і куди розширювати будиночок, та вирішив розтягнути його по площі веранди. Ліжко перенесу сюди, а тут буде невеличкий склад. Нарешті зможу виробити адекватні вікна. Ну що ж, за роботу, дерева знадобиться дуже багато. Та ні, будь ласка, тільки не знову. Хух, пронесло. Тупо кілька міліметрів вліво і бувай мій частокіл. Єдине, що постраждало, голова на палці. Хотів поставити голову на місце, а все, що впало, то пропало, орел забрав. Нарешті Кельвін награвся та може почати працювати, ледар. В мене вийшов ось такий каркас будинку. Як тут збудувати дах – загадка, але вирішуватиму проблеми по мірі їх виникнення. Прийшли гості, але битва тривала недовго. Двоє буквально розбились об пастки, а з іншими розібралась Вірджинія. Розвалили частину стіни та пастку. Відбудував. Як же ти дістав там сидіти? За час будівництва ще кілька бомжів забігали на вогник, але Вірджинія зі всіма вдало розбиралася без моєї допомоги. Я лише інколи чув постріли та крики аборигенів. Сталкере, пам'ятай про аномалії зони, прозвучало у мене в голові голосом Сидоровича. Ось такий у мене вийшов каркас будинку під кінець дня, а ось стільки непотрібних колод. Практично безвідходне виробництво. Сьогодні сплю буквально без даху над головою. День двадцять другий. Поснідав та продовжив будувати хату. Кельвін досі йде в нікуди. Цікаво, коли він все-таки дійде. На мою базу напав черговий кіт-пес. Якоюсь вуличною магією пробрався в будинок та викинув мене з нього. Я вперше після падіння дерева на частокіл по-справжньому налякався за мою домівку. Та все ж ми з Вірджинією його перемогли. Кожен сходить з розуму по-своєму. Один ходить в стіну, а інша лупиться об пастки. Цікаво, на цьому острові є психолог. Кельвін звільнився, вау! Може, їм таки треба рідше колодами по головах лупити. Поїв, попив, відкрив сумочки аборигенів, вдягнув броню, котрої не вистачає. Доки я стелив дах, Кельвіна закібербулили. Вірджинію теж. Вперше за довгий час мені довелося піти в рукопашну. Атаку вдало відбили. Під кінець дня я таки добудував хатинку і лишилось доставити двері та повернути освітлення. З дахом вирішив дуже не морочитись, поклав дошки і все. В майбутньому з цього майданчика може вийти непогана оглядова точка. Поки освітлював хату, чув постріли. Вірджинія сумлінно відробляє свій хліб. За базу я спокійний, пішов спати. День двадцять третій. Змайстрував в хатині ще одну поличку, поставив двері, продовжую працювати з освітленням. Смолоскипи та лампочки в Форесті щось взагалі нічого не освітлюють. Розклав провізію на поличку, поки не придумав, як сортуватиму своє барахло. Почув, як гість б'ється об оборону. Допоміг йому.
Полював пасткою кроля. Буквально, він залетів під руки прямо під час перезарядки. Зробив регулярний обхід бази, зустрів пацана в повній моторошній броні. Хедшот. Прийшов черговий кіт-пес. Цього разу бійка була доволі запеклою, тому що довелось приймати гостя ззовні. До частоколу він не підходив взагалі, тому довелося обстрілювати його на короткій дистанції. Кілька разів ліг Кельвін, я подумав, що вже не встане. Десяток стріл летіли в нікуди, бо влучати по цій крикозяврі виявилось дуже важко, та все-таки вдалося його утихомирити. Доручив Кельвіну принести назад стріли. Чудо! Гнила голова стала свіжою. Відправився в бункер за новими стрілами та технологічною сіткою. Змайстрував ще одну частину техноброні. Планую скрафтити цілий технологічний сет обладунків. Молодчина Кельвін, поряд зі словосполученням «сумлінна робота» в словнику має бути твоє фото. Мені набрид цей цирк, я попросив його наловити риби. Кельвін, походу, змерз. На базу неочікувано напала тона козявок. Найбільш надокучливі та неприємні мутанти, і найгірше, їх без жартів було десь два десятка. Деякі розбивалися об пастки, а деяких я застрелив з лука, а з деякими розібралась Вірджинія. Під кінець дня я розширив веранду, повечеряв і пішов спати. День двадцять четвертий. Після вчорашнього нападу спиногризів я зрозумів, що мені треба набагато більше пасток. Тому я вирішив зробити з поляни перед будинком мінне поле та розставити біля голів на піках нові пастки. Голови себе показали чудовим орієнтиром, і я тепер ловлюсь на свої пастки набагато рідше. Завітало дуже багато гостей. Доки я займав оборонну позицію, один з них уже загубив ногу. Двох захедшотив, а одного пристрелила Вірджинія. Прибігло ще декілька. Ну що ж, більше голів, більше пасток. Доки я будував мінне поле, практично постійно, з невеликим інтервалом приходила гостина. Один застрибнув на мене з каменюки та зняв броню. Треба буде щось з цими каменюками робити, тому що аборигени постійно їх використовують як плацдарм. На повноцінне мінне поле не вистачило мотузок, але і так вийшло доволі непогано. Як мінімум, свіже м'ясо ті пастки приносять справно. Змайстрував ще одну частину техноброні. Освітлив бункер, набагато затишніше. Доручив Кельвіну поповнити наш запас палок, а сам вирішив покращити частокіл. На завтра планую перебудову частоколу, аби не падати постійно в закулісся. Повечеряв та пішов спати. День двадцять п'ятий. Попив водички та пішов перебудовувати огорожу. Та через криві ручки мого персонажа, читай через зламане примагнічення колод до землі та структур, в мене нічого не вийшло. Доведеться змиритися з ямою позаду хати. На годиннику дванадцята нуль три почав готуватися до завтрашнього походу в печеру. Провів інвентаризацію, вийшла ціла поличка сушеної риби та м'яса. Ще поличка всякого фастфуду, консерв, енергетиків, медикаментів та броні. Заповнений склад каміння, а також ціле мінне поле навколо бази. Сподіваюсь, все це допоможе мені прожити залишок ста днів на цьому острові. А поки я вирішив освітлити свою базу та провести доріжку від воріт до будинку. Доки я цим займався, знову завітали козявки. Частина з них потрапила в пастки, кількох пристрелила Вірджинія, а двох я спалив коктейлем Молотова. Вперше його використовую на поверхні. Залишок я перестріляв з лука. За дітьми прийшли бомжі, та бомжі, схоже, налякалися дітей і втекли. Вірджинія мені принесла мною ж польованого кролика. Дякую, як це мило. Залишок дня я просто відпочивав на своєму кістковому троні. Просто насолода. Між тим планував завтрашній похід. Час навідатись у печеру, перед котрою на піках сидять три наші колеги. Розклав багаття, біля нього одразу матеріалізувався Кельвін. Цікаво, як він пройшов через закриті ворота. Додав ще трохи світла в хату і на мосту, попив, повечеряв і пішов спати.
День двадцять шостий. Прийшла осінь, дерева вкрились жовтими листями. Кельвін знову не хоче мене відпускати в похід. Надрукував ще одну технотканину та змайстрував техноброню, і на пакети майже не лишилося плат. Взяв все необхідне, змайстрував пакет, коктейль Молотова та відправився до печери. Дорогою зустрів дуже броньованого аборигена. Він впав з кількох стріл, а другий в крису напав та зняв мені шмат броні. На водопої зустрів бомжа, котрий зняв мені аж три частини броні, одна з котрих була, до речі, технологічною. Ідеальний початок дослідження печери, я вважаю, а то я ще до неї навіть не дійшов. Все-таки аборигени без купи пасток навколо тебе доволі небезпечні. Знову крик, та що вони до мене прилипли, як мухи до меду. Скрімер олень. Хух, я вже думав, сюди не дійду. Ну що, погнали. На вході мене чекало дві дороги, одна вверх по зіплайну та друга вниз. Внизу був лише балон з киснем, і я поїхав по тросу. Опинився в доволі просторій печері і не одразу зорієнтувався, куди мені йти. Балон з повітрям біля підземного озера мені натякнув, що мені вниз, та спершу я вирішив дослідити сухопутну частину печери. В глибині знайшов лише ще одного колегу, залутав біля нього дрібнички та відправився під воду. Щойно я виплив, мене чекала несподіванка у вигляді чотирьох сліпих. Та виявилося, що найкраща зброя проти них – це вода. Троє вдало втонули, а четвертого я затикав сокиркою. Один мінус, броня втонула разом з тими трьома. Так я подумав, та провівши деякі маніпуляції з їх тілами, забрав собі їх моторошні обладунки. Замінив кістяну броню на моторошну, залишив технологічну внизу, аби вона знищилася останньою, і пішов далі. Дорогою знайшов ще один балон з киснем, гідрокостюм та набої до пістолета. Вдалині помітив мутанта, і ним виявився всього лише сліпий. Та перш ніж я з ним розібрався, він покликав свого друга, і друг залишився без ноги. Я навіть не уявляю, як так вийшло. Я не впорався з керуванням і поїхав на дупі вниз. Впав підземне озеро. Вийшов на сушу, озирнувся і пішов далі по тунелю. Гідрокостюм, до речі, чудово захищає від вологи. Взимку саме те. Знайшов набої до електрошокера, треба буде його якось таки випробувати. А ще я знайшов фаєри. У мене не було на них місця, тому я кинув два, щоб освітлити печеру, та залутав їх. Знайшов гранати та сі чотири. Вийшов до великої кімнати зі сліпими, без проблем їх порубав. Сталося неймовірне, місця на моторошну броню в мене просто немає. Помітив по стінах дивний метал, котрий на перший погляд схожий на золото. Тепер зрозуміло, що добували всі ті підвішені в печерах працівники. Пішов тунелем далі. Зустрів пальчики, від гріха подалі кинув в нього гранату. Натрапив на ще одну кімнату, а в ній виявилось одразу три павуки. Закидав їх гранатами, двох павуків вдалося підірвати одною гранатою. Знову пальчики, в нього теж кинув гранату. І гранати закінчились. Порубав сліпого. На землі валяється купа наших колег, вирішив глянути, що зможу біля них знайти. В одного був ліхтарик на пістолет, начепив. Доволі зручна річ, але поки що я прибережу набої на потім. Знайшов набої та гранати. Натрапив на козявок, біля них були ще набої, ледве залутав. Пробіг. Під стелею висять наші колеги, їх тут було справді багато. Знайшов наплічник з грошима і ще одне озеро. Пірнаю. Гроші привели мене до печери, а в ній наш колега з купою готівки. Залутав гранати та набої, пливу далі. Знову виплив прямо в руки до мутантів, та я вже знаю, як з ними швидко та безболісно розібратись. Ех, скільки ж броні, то не даремно. Я не зміг змиритися з тим, що стільки броні пропаде, тому я зняв технообладунки, вдягнув моторошну броню, котру мав, та зібрав все, що міг. Тепер на мені повний комплект моторошної броні та ще вісім запасних частин рюкзаку, майже два комплекти.
Задоволений собою, я пішов тунелем далі. Вийшов до великої кімнати з козявками та павуком. Павука підірвав, козявок пробіг, опинився перед величезною стіною підземного бункера з купою вікон, більшість котрих світились. Озирнувся, залутав ще набої та головний приз даної печери – лопату. Ціною одного елементу броні довів, що лопатою можливо затикати козявку. Схоже, тут немає альтернативного виходу, перевіряти це стрибаючи вниз мені якось не хотілося. Ладно, брешу, хотілося, але там невидима стіна. Тому довелось бігти назад. Дорогою знову зарулив до нашого друга за кисневим балоном. Хоч я і знав, що зачистив печеру, але все одно було якось не по собі повертатись назад, і хотілося якомога швидше вийти з печери. Прямо перед моїм носом роздуте чудо виламало шмат стіни, підірвав його пакетом. Глянув на годинник, двадцята сорок один, вирішив переночувати прямо тут і піти далі вже зранку. Розклав багаття, намет, повечеряв та ліг спати. День двадцять сьомий. Третє прокинувся в печері, я вже просто як вдома. Поснідав, пішов у прохід, котрий мені відкрив роздутий, перестрибав дві ватаги козявок, зістрибнув вниз та вийшов на поверхню недалеко від входу. Дивно, що я його не помітив, поки йшов сюди, я ж пробігав прямо біля нього. Вірджинія з Кельвіном знову ошиваються поряд. Я пішов додому. Точніше, я стрімголов побіг додому, бо виявляється, вилізся біля величезної групи аборигенів. Сподіваюсь, з Вірджинією і Кельвіном все буде добре. Оце було дуже несподівано. Втратив три елементи жахливої броні, сумом згадав ту броню, котра не вмістилася в мій інвентар, і, згідно з принципом швидкі ноги пі не получать, побіг на базу. Натрапив на три могили і під акомпанемент місцевих бомжів почав копати. Всередині були дрібнички, не варті навіть часу, витраченого на копання. А ці двоє, схоже, не дуже зрозуміли мій вчинок, тому їм довелось пояснити. Побіг далі. Дорогою натрапив на лежачого. Лежачих б'ють, вирішив я, особливо коли той лежачий у тебе біля дому. А ось я на базі. Кельвіна і Вірджинії поблизу немає, але Кельвін вже біжить додому. А от куди біжить Вірджинія – загадка століття. Тягнув один комплект моторошної броні, іншу лишив на складі. Техноброню я спершу теж хотів лишити на полиці, але потім вирішив забрати з собою. Надто цінна штука, би просто лежала вдома. Кельвін прибіг додому. Я вирішив зіграти в Майнкрафт, але глибина копання бажає кращого. Треба пошукати кайло, походу далі тільки камінь. Залишок дня вирішив провести вдома, займаючись менеджментом ресурсів, збором їжі в пастках, облагороджуючи територію та обдумуючи подальші плани. Планую завітати на ті точки, де нам була потрібна лопата, але це вже завтра. А ще в мене виникла ідея, як не дати бомжам застрибувати на валуни. Їх тягне на каміння, то чому б це не використати у своїх цілях? Хочу побачити, як вони будуть стрибати прямо на піки точені. В буквальному сенсі. Доки я будував своїх їжачків, повернулась Вірджинія та принесла мені ягоди. Стемніло, і я пішов спати. День двадцять восьмий. Цей день мене зустрів зливою. Я поснідав, взяв з собою деякі припаси та пішов на маячок глянути, що там закопано. Будь-яку присутність аборигенів, як ото крики, я старався ігнорувати. Вийшов до озера з островом посередині. Чудова база була б, якби не зима кожні п'ятнадцять днів. Озеро замерзне і п'ять днів з двадцяти природній бар'єр перетворюється на витоптану стежину прямо до тебе. Та й відсутність плотів та потреба щоразу плавати туди-сюди ручками-ніжками якось відбиває бажання селитись на острові. Помітив покинутий човен на водоспаді, всередині нічого не було.
Потрапив у найбільш невдалу засідку голодупіків. Наскільки невдало, що один з них одразу вирішив топитись сорому. Але кількісно вони мене звичайно переважили, дві частини броні я, на жаль, втратив. Натрапив на вже знайоме мені село, а поряд прив'язані пальчики. Я вирішив його звільнити та влаштувати йому бій з найсильнішим мешканцем села Ель Жовтомордем. Спершу вони обидвоє просто стояли як вкопані і поглядали то на мене, то один на одного. Мені здалося, що вони не зрозуміли суті свого існування, і я трішки допоміг їм зустрітися на рингу. Бій був доволі запеклим, і Джон Пальчикіна перебив ногу жовтомордому, вийшов з цього двобою переможцем. Він настільки війшов в кураж, що мені довелося його заспокоїти аж з десятої стріли. Я навіть частинку броні втратив. Залутав шкіру і пішов розганяти зівак. З іншого боку села був прив'язаний сліпий. Порубав його та зняв броню. Тим часом піднялась буря, і я продовжив похід до маячка. На маячку викопав ще один локатор та нову убервафлю – дробовик, не терпиться його випробувати. Звідти одразу пішов до зеленої точки, на котрій мені теж була потрібна лопата. Натрапив на скелет члена нашого агентства, залутав набої та сі чотири. Поки що це найстаріший труп, котрий я бачив, і це наштовхує на думку, що озброєння експедиції сюди відправляють вже давненько. Натрапив на село, котре, судячи з усього, поклоняється гольф-машинці, залутав трохи дрібниць, зняв ще одну моторошну броню та відправився далі. Прийшов на мітку, почав копати. На диво, дорогою не сталося нічого цікавого і навіть аборигени не надокучали. Викопав люк, на цій точці виявився новий бункер, і я заліз всередину. Поки що цей наймоторошніший бункер з усіх, котрих я побував, але перше враження оманливе, з небезпек тут були лише козявки в підсобному приміщенні. Перестріляв їх з лука, залутав трохи корисних дрібниць та пожежну сокиру, найкращу на острові. Зайшов в житлову кімнату поряд, і тут же цікавіше. З кімнати лунала музика, всередині була простора вітальня класу люкс з кухнею, біля комп'ютера стояв три де принтер, як у мене на базі. А поряд лежала перша ключ-карта та сюжет. Цікаво, чи ця ключ-карта від дверей в моєму бункері, треба буде перевірити. В принтері було багато фарби і гріх було цим не скористатись. Надрукував собі технотканини, а доки вона друкувалася, я досліджував залишок бункеру. А ось і його мешканець, і його смокінг, і якась книжечка. Хоч знаходитись в бункері довше, ніж потрібно, не хотів, але вже була п'ятнадцята двадцять, тому я вирішив переночувати в бункері і зранку відправитись додому. День двадцять дев'ятий! Поснідав, відправляюсь додому перевіряти ключ-карту. Виліз наверх і мене чекала несподіванка, на дворі ніч. Спустився назад. Глянув на годинник п'ять двадцять чотири. Ото я рання пташка. Вирішив зачекати в бункері світанку та вже тоді відправитись додому. Доки чекав, змайстрував технологічну броню із тканини, котру надрукував вчора. Відкрив мішечка аборигенів, оглянув книги, котрі мене валяються в інвентарі, спробував вставити платівку програвач, не вийшло. І виявив цікавий факт. Одна із книг, «Паралельні всесвіти», написана Тімом Лебланом, сином героя першого Фореста. Цікаво, чи це просто пасхалка, чи ми ще почуємо про маленького Тіммі. Шоста двадцять, гадаю, вже можна лізти на поверхню. Відправився додому, дорогою вирішив зарулити на маячок, він вже як рідний. Натрапив на нове село, нічого цікавого, крім полоненого сліпого, не виявив. А нова сокира, до речі, імба. Цікавий факт, сані не субмарина і не літак. Дорогою натрапив на аборигена, але він втік, коли мене побачив, а Вірджинія, виявляється, весь цей час ходила за мною. А Кельвін нікуди навіть не йшов. Інтрига дня, чи від нашого бункера моя ключ-карта. І так, саме від нього. Двері відкрились, і що ж, не зволікаємо, поїхали. Мені не терпілось дізнатися, що весь цей час знаходилось в мене під ногами. Одразу за дверима я побачив дуже простору кімнату з величезною кількістю різноманітного спортивного інвентаря. Під моїми ногами весь цей час був цілий спортзал.
Роздоріжжя, і я пішов наліво. Всередині було справді моторошно, звідусіль лунали дивні звуки, а ось і перші мешканці бункера, кілька сліпих, котрих я намагався знешкодити ще до того, як вони вставали. І пальчики, для них в мене вже була схована граната. Я знайшов спортивний костюм, віддам потім Вірджинії, і пішов далі. Увійшов до спа-салону, вийшов до просторого холу зі сходами і підірвав павука. За величезним панорамним вікном споглядалась глибока прірва. Боюсь уявити, що там внизу. Доки знімав броню з павука, у мене за спиною матеріалізувались пальчики. Благо, у мене була ще одна граната. Пішов наверх. Цікаво, чи я знаходжусь в тому ж бункері, що бачив в печері, там, де знайшов лопату. Наверху басейн та двері на ключ-карту, та вже якусь іншу, такої в мене нема. Пішов далі, увійшов до нічного клубу. На барній стійці знайшов гітару, незамінна річ на острові. Спробував виконати якесь соло, але електрогітара на то електрогітара. Без електрики вона звучить як униле гівно. Today is good day, казали вони. Воно й видно. Інструкції про те, що не варто лишати копії своїх переписок, роздруковані на копії переписки. Розумно. Пішов далі, натрапив на ще одні двері на ту ж ключ-карту, котрої у мене немає. Зустрів ватагу хлопак навколо круглого столу, котрі прилягли відпочити. На столі лежала гостьова ключ-карта. Поспішив перевірити, чи вона підходить до закритих дверей в цьому бункері. І так, вона підійшла. Переді мною відкрились двері. Схоже, це якесь технічне приміщення. Всередині був ще сюжет, набої, рейка для дробовика та фарба для принтера. Повернувся назад до перших закритих дверей. За дверима мене зустріли кілька сліпих, а коридор привів мене до зали вітальні. Цієї зали вели двоє дверей. Одні вели до кінотеатру, але всередині були лише пальчики та один спиногриз. І бензопила. З добуванням колод тепер проблем не буде. У вітальні лежав роздрукований лист, в котрому хтось комусь надсилав фото артефакту. Схоже, на розпорядження про те, що копії переписок лишати не варто, всі клали болт. Пішов до інших дверей, в коридорі валялась купа козявок. Роздав їм з лука стріл. В кінці коридору був обвал, котрий вів до печери. В печері було кілька козявок, розстріляв, кинув фаєр, дійшов до роздоріжжя. Перший пішов направо, потім наліво і зробив коло. Повернувся прямо до фаєра. Пішов далі, натрапив на прірву, назад, судячи з усього, вже не потраплю, але вибору немає. В кінці прірви лише вихід на поверхню, ото поворот. Почуваюсь обдуреним. Я вирішив повернутися в бункер і на самому початку піти не вліво, у спа-салон, а направо. А в кімнаті, що вправо від спортзалу, було лише двоє козявок. Порубав їх та з почуттям мінімального розчарування пішов назад. Схоже, головний приз цього бункера – ключ-карта, котра, якщо я правильно розумію, відкриває двері у другому бункері. Загалом, дослідивши бункер, я виніс лише можливість увійти до другого бункеру. І гітару з бензопилою. Прийшов додому, вирішив глянути те, що виніс з бункера. Поставив на пістолет лазерний приціл. Насправді користь від нього доволі сумнівна, від гітари і то більше користі. Нею хоча б можна білку полювати. А рубати дерева бензопилою одне задоволення. Стало цікаво, від чого вона працює. Пригледівся, а бензопила в нас на батарейках. Надрукував ще одну частину технологічної тканини та змайстрував останній, десятий елемент техноброні. Шкода, що я себе зараз не бачу, але дивлячись на цю картинку, аборигени мене мають обходити десятою дорогою, як першого дурника на селі. Зате вночі, напевно, можна ходити без ліхтарика. Вірджинія повернулась додому, я дав їй приміряти спортивний костюм, і, чесно, ну таке, попередній костюм був гарніший. Зате дробовик їй ну дуже личить, Вірджинія зацінила. А Кельвін у нас тепер просто перший хлопець на селі, йой.
Просто гляньте на мене, я як ялинка. Я попив, повечеряв та пішов спати. День тридцятий. Я вирішив зняти техноброню та вдягнути натомість моторошну. Якось не хочеться всрати шмат комплекту на якогось бомжа. Певен, техноброня мені знадобиться в майбутньому. Сьогодні я вирішив закінчити побудову оборони на каміннях, бо Вірджинія з дробовиком це, звісно, імба, але чого чекати від місцевих бомжів невідомо. Почув постріли, завітала дилда і купа козявок, дав Вірджинії впоратись з ними самій. Дивно, але з дробовика вона стріляє набагато гірше, ніж з пістолета. А ще чомусь вона весь час носила з каменюкою. Дав Вірджинії кілька хвилин, але козявок виявилось надто багато, тому довелося їй допомогти. Оце я розумію, сила дробовика, тепер теж хочу попробувати. Загалом залишок тридцятого дня я збирав м'ясо, перезаряджав пастки, відбивався від поодиноких бомжів, хоча в більшості вони самі відбивалися об мої пастки та Вірджинію. Вірджинія патрулює, а Кельвін знову застряг в стіні, деякі речі просто не міняються. Я розвів багаття, повечеряв та залишився відпочивати в очікуванні наступної серії. Ось такі видались ці десять днів. десять днів будівництва, дослідження, боротьби та ще більшого поглиблення в сюжет Синів лісу. Тепер у мене є повний комплект техноброні та практично два комплекти моторошної броні. У мене є ключ-карта, потрібна для входу в другий бункер, а також гостьова ключ-карта для доступу до окремих житлових кімнат. Я знайшов електричну пилу, котра стане в нагоді в добуванні деревини та у сутичках з аборигенами. Тепер в мене є найбільш грізна зброя на всьому острові – гітара. Жартую, жартую. Дробовик, з котрим Вірджинія перетворюється на термінатора. Ну і звісно, в мене є основа всіх баз і база всіх основ – лопата. Щоправда, все, для чого вона мені могла знадобитися, я вже відкопав. Та тим не менш. А в наступних серіях нас чекає ще одна печера, найдовша та найбільш заплутана на острові. Ми зустрінемо новий вид мутантів, босів, спустимось в нові бункери та розкриємо таємниці острову. А поки я вам щиро дякую за перегляд. Не забувайте тиснути лайк та написати коментар, аби підтримати мене у моїй діяльності. А також підпишіться на канал, адже, як виявилося, шістдесят сім відсотків глядачів дивляться мої відео без підписки. Як же ж так? За два тижні очікуйте наступну серію сто днів виживання у Sons of the Forest, а поки залітайте на мій лайв-канал зі стрімами та в телеграм, аби ми лишалися на зв'язку. А з вами був Гамер, і бувайте, любі друзі, бувайте!